Новий порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання запрацював в Україні. Зміни затвердили Міністерство енергетики та ен ка ер е ка пе. Відтепер, якщо ваш будинок не мав договору на технічне обслуговування з іншою спеціалізованою організацією, він автоматично приєднується до умов типового договору з Чернігівською філією газмережі. Детальніше про технічне обслуговування газмереж у багатоквартирних будинках ми будемо говорити із гостем нашої студії, а це головний інженер Чернігівської філії газмережі Юрій Самсонов. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Пане Юрію, давайте розпочнемо з того, що таке технічне обслуговування газмереж і взагалі для чого воно потрібно.
Технічне обслуговування – це передусім про безпеку споживачів, які використовують газ та людей поруч із ними. Воно дає можливість завчасно виявити проблему та попередити аварію. Останні щонайменше чотири роки в Україні не проводилось належне обслуговування внутрішніх газових мереж. Це значно збільшує ризики аварій та надзвичайних ситуацій, ситуацій у багатоповерхових будинках та гуртожитках, особливо враховуючи роботу в умовах війни.
І як от, ну, от ви кажете, чотири роки не проводилось технічне обслуговування, а як воно взагалі проводилось раніше, от до цих нововведень, про які ми говоримо у цьому ефірі?
Раніше цей весь обов'язок було покладено саме на споживачів, на балансоутримувачів, на О С Б Б, на ЖЕКи по-старому, як називається, і вони повинні були забезпечувати його належне технічне обслуговування і контролювати відповідно безпеку систем газопостачання.
Про яку саме ділянку газових мереж ми говоримо? Тобто йдеться про багатоквартирні будинки, а от що саме? Тобто це квартири чи...
Це насамперед всі газові труби всередині будинку, внутрішньобудинкова система, яка йде, як зазвичай для пересічного мешканця, це труби, які йдуть по фасаду будинку жовтого кольору
Тобто починаючи ще з зовнішньої частини будинку, саме з фасаду, і до безпосередньо приладу,
до вимикаючого пристрою у квартирі споживача.
угу. Це там або газова колонка, або газова там плита.
Ну, межа, межа розмежування йде по вимикаючий пристрій, який знаходиться у споживача.
Угу.
Все інше, відповідальність за встановлення газові прилади саме в квартирі споживача, це відповідальність саме цього споживача, який проживає, користується природним газом.
Угу. Безпосередньо це відповідальність споживача. Ми говоримо сьогодні про цю ділянку внутрішньобудинкових мереж і саме про нововведення. Оплата за технічне обслуговування оцих газових мереж. Коли саме вона проводиться, коли її очікувати і про яку саме суму йдеться?
Насамперед, ми почали виконувати ці роботи в відповідності до постанови Міністерства палива і енергетики та ен ка ер е та постанови відповідної ен ка ер е ка пе почали виконувати ці роботи, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, було затверджено і розроблено нами графік обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж по, не тільки по місту Чернігова і по Чернігівській області, по всім багатоповерховим будинкам. Виконуємо роботи по обслуговуванню, завчасно повідомляємо споживачів шляхом розвішування оголошень, шляхом розвішування, розміщення на сайті Чернігівської філії газмереж відповідного графіку. Відповідно, при настанні цієї дати, коли необхідно вже обслуговувати будинок, вивішується оголошення, виконуються роботи, складається акт виконаних робіт і, відповідно, визначається сума за обслуговування цього будинку, вже по факту виконання даних робіт.
Угу. Орієнтовна кошторисна вартість технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж у багатоквартирних будинках, розташованих в межах території, де знаходиться газорозподільна система і на якій здійснює господарську діяльність, становить від п'ятдесяти семи до шістсот сімдесяти гривень на одного споживача у дві тисячі двадцять четвертому році. Цю інформацію я взяла із сайту Чернігівської філії газмережі, там розписана таблиця із адресами і от такою орієнтовною вартістю на одного споживача і відповідно на адреси і будинки. А давайте детальніше розкажемо, від чого залежить от така от розбіжність у вартості робіт з технічного обслуговування.
Плата за обслуговування буде нараховуватись відповідно лише раз на три або п'ять років. Розрахунки надходитимуть у тому місяці, в якому буде проводитись технічне обслуговування. Періодичність виконання залежить від того, як давно мережі були побудовані та використовуються для доставки газу. Якщо газові мережі вашого будинку, до прикладу, використовуються менше двадцяти п'яти років, їм потрібно обслуговувати один раз на п'ять років. Якщо вони працюють більше двадцяти п'яти років, відповідно раз на три роки. Сума нараховується на будинок і розбивається на кількість квартир, в залежності від об'ємів споживання природного газу чи кількості зареєстрованих осіб.
Тобто беремо до уваги, по-перше, стан, вік будинку, стан комуніка... комунікацій цих, так, і, відповідно, кількість квартир, тому що вся система розподіляється, технічний огляд всієї системи газорозподільчих мереж розбивається на кількість споживачів, мешканців саме.
Мешканців, так, мешканців.
Угу. А, давайте детальніше розкажемо, як взагалі проводиться технічне обслуговування. От ви говорили про те, що жителів повідомляють або відповідним оголошенням Розміщуючий біля входу, так, до помешкання, або на сайті газмережі Чернігівської філії. Безпосередньо, що після того? От прийшов час проведення технічного обслуговування.
Ну, насамперед, давайте трошки уточнення. Графік, він розроблений і на початку року він був розміщений на офіційному сайті Чернігівської філії. Відповідно, визначений місяць виконання робіт, і наші працівники, якщо цей будинок зазначено, до прикладу, в квітні місяці, попередньо розклеюють оголошення на будівлях, на під'їздах для того, щоб люди знали, що саме в цей день буде виконуватись технічне обслуговування їхнього будинку. Після цього е, настає етап обслуговування будинків. Роботи включають в себе контроль за технічним станом, перевірку на загазованість, виявлення місць витоку, які можуть бути неочевидними пересічному споживачу, очищення, змащення, регулювання системи, запірної арматури, різьбових з'єднань та інші роботи, які відповідно передбачені регламентом обслуговування.
Пане Юрію, нагадаю нашим слухачам, що ми спілкуємося із головним інженером Чернігівської філії газмережі. Скажіть, будь ласка, а скільки часу займає ось цей перелік робіт, про які ви щойно говорили? Ну, візьмемо, до прикладу, п'ятиповерхівку. От скільки часу це буде технічне обслуговування відбуватись і, і що робити в цей час жителям? Тобто їм не можна в цей час користуватись газовими приладами?
Все залежить від протяжності газових мереж будинку, кількості вимикаючих пристроїв та їхнього технічного стану. Важливим фактором також може бути можливість потрапити до квартир у випадку, якщо виявлено витік газу і їх необхідно обстежити. Технічне обслуговування одного будинку – це щонайменше повноцінний робочий день. Лише так можна виконати всі роботи та якісно та гарантувати його результат.
Ну і як ми почули, все залежить від розміру, скажімо так, будинку, кількості квартир, тобто чим більше комунікацій, тим довше.
Чим більша протяжність внутрішньобудинкової мережі, тим більше часу необхідно для його обслуговування.
І е, жителі, що їм у цей час робити? Чи буде їм доступний в цей час е, газ природний?
Насамперед, при виконанні обслуговування внутрішньобудинкової системи припиняється розподіл газу до мешканців. Поки наші фахівці обслуговують, змащують, мешканцям рекомендовано бути вдома, тому що для відновлення газопостачання, розподілу природного газу необхідно доступ до кожного помешкання для того, щоб перевірити, чи є присутній газ в кожній квартирі.
Угу. От е, доступ до кожного помешкання. Як взагалі працівники газмережі комунікують із жителями, як попереджають, аби все-таки всі були жителі вдома і сприяли, скажімо так, проводженню ТО?
Шляхом повідомлення їх же знову ж таки на під'їздах, оголошеннях, шляхом повідомлення балансоутримувачів, голів О С Б Б, ЖЕКів також, як по-старому ще називається, є такі організації, повідомляється про те, що в той чи інший день буде виконано, буде проводитись технічне обслуговування їхнього будинку.
Угу. Е, як взагалі проводиться технічне обслуговування? Давайте роз'яснимо слухачам, аби ідентифікувати, скажімо так, працівників газмереж, аби це не були шахраї, наприклад.
Ну, насамперед, кожен працівник Чернігівської філії газмереж має при собі посвідчення, який зобов'язаний на вимогу споживачів пред'являти його для того, щоб впевнити, що це саме не шахрай, а працівники Чернігівської філії газмереж. Після цього проводиться випробовування на щільність окремих газових стояків, перевіряють, чи є падіння тиску. Якщо тиск тримається, це означає, що витоків газу немає, а отже можна відновлювати газопостачання, ризики відсутні. Падіння тиску свідчить про те, що в одній з квартир є витік газу. За таких умов критично необхідно отримати доступ до помешкання. Це питання безпеки людей, що живуть у цій чи, тій чи іншій багатоповерхівці.
Тобто, якщо приходять працівники газмереж, представляються працівниками газмереж, необхідно попросити посвідчення, яке підтверджує саме особу, і тоді вже допускати до свого помешкання.
Так, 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 так.
Як ми почули, якщо, наприклад, витоку газу немає, то технічне обслуговування, воно може тривати і менше, так? Ну, от, в середньому це займає робочий день, але якщо все, як то кажуть, справне, то це може, ну, чи обов'язково в кожне помешкання можуть зайти працівники газмережі?
Відповідно до правил безпеки систем газопостачання, пуск здійснюється при стовідсотковому забезпеченні вільного доступу в газифіковане приміщення.
Угу. А що робити, якщо, наприклад, жителі квартири виїхали і немає змоги прийти от саме до помешкання?
Ну, як з практики, практика свідчить, що зазвичай є хтось, хто приглядає за житлом на період відсутності господарів і може відкрити квартиру. Це відбувається через діалог з сусідами та, відповідно, голів О С Б Б.
Угу. І, як ми почули, вже технічний огляд відбувається з січня. Чи не було таких випадків, коли важко було потрапити до помешкання? Тобто завжди сприяють працівники, так?
Поки що таких випадків не було.
Жителі?
Доступ є, забезпечують, сприяють, люди розуміють, що це їхня безпека.
Угу. Е, от за підсумками взагалі місяця роботи, які пошкодження вже було виявлено, наскільки вони забезпечені для споживачів і які могли бути наслідки? От що вже вирішено, що побачено, що локалізовано, які проблеми?
Ми побачили, що газопроводи в багатьох будинках знаходяться в поганому стані. Це не дивно, адже щонайменше чотири роки належне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж не проводилось. Найбільш розповсюджена проблема – це корозія газопроводів та витоки газу на вимикаючих пристроях. Такі пошкодження можуть призвести до загазованості приміщень і, як наслідок, пожеж та отруєнь.
Тобто, якщо, наприклад, людина відчула запах газу, не чекаючи технічного обслуговування, вона має викликати працівників газмереж?
Телефонує сто чотири, аварійна диспетчерська служба, яка працює цілодобово, і вона, працівники аварійно-диспетчерської служби виїжджають для локалізації аварійної ситуації чи усунення витоку.
Угу. Пане Юрію, ну і на завершення, от ми говорили про те, як формується ціна за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. А скажіть, будь ласка, коли чекати цю платіжку? Чи це буде окремий рахунок, чи це буде вписано все у загальну платіжку? Що відомо, що можете відповісти?
Як вже було зазначено, після виконання робіт ми будемо надсилати окремо споживачам платіжку за виконані роботи.
І це буде одноразова платіжка, як ми говорили, після проведення технічного обслуговування.
Після проведення технічного обслуговування, так.
А технічне обслуговування проводиться один раз на...
Три роки і п'ять років, в залежності від віку газопроводів.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що це був головний інженер Чернігівської філії газмережі Юрій Самсонов.
Дякую.